Привіт! З вами я, Тадей, і ви на каналі Тадей Майнкрафт. То, чи Тадей Майнкрафтер, я забув назву. Так. Я це відео, кстати, знімаю ще пару годин до, <clears throat> до створення каналу. Так що, ну. Коротше, що ми будемо сьогодні робити? Я вирішив зробити таку, типа, першу рубрику на моєму каналі. То, де ми будемо строїти місто. У креативі. Кстати, то що таке? Так он появился. Ну, ладно. Дайте ми першим ділом, знаєте, що зробимо? Построїмо порт. <clears throat> Кстати, це мій другий канал, у мене є ще канал під назвою Ігро. Точніше, різні ігри, рисочка ігру. Ось. Це все одно. Це мій другий, коротше, канал. Тут нуль підписників. Це перше відео на ньому, на ньому. Коротше, порт ми построїмо ось, ось так. Давайте на... Так, коротше. Приступимо. Так, давайте ми зробимо це ось так. Ой, ой, ой. Ось, дивіться. Ну він надто маленький, але ми ще їх построїмо. Тут тільки ж моря. Ну, коротше, порт. Нам ж мають бути ж катери, по ідеї, так? Давайте ми зробимо парковку для нашого, ну, для катера. Так, тут ще потрібно дві лінії цей. Ось. І з другої сторони теж. Так, стоять. Сюди. Ось. Да, дивіться. Ось так. І можемо зробити ще ці по два блоки. Так, думаю, ліпше буде.
Так, все, давайте це вам. Так, це лишнє. І тепер нам потрібний катер. Потрібен катер. Човен. Катерів тут немає. Нам потрібен човен. Минуту. Ну, коротше, потрібен нам човен. Так, де човен? По ідеї, мав би бути тут. Ось. Візьмемо ці во. Ось ці во візьмемо. І зробимо ось так. Окей. Тут є, на кожному місці є свій човен. Так, тепер давайте ми построїмо місце для того, щоб рибачити. Да, я строить у Майнкрафті не вмію, ну, попробуємо щось построить. Ми можемо, наприклад, построїти його. Так, давайте зараз блоки візьму я. Так, що там в голові вже появилось? Можемо взяти цей темний блок. Потім потрібні доски. Трішки світліші. І потрібні ще сходи. Сходи ось такого от кольору. І, і ці доски. І доски дуба теж потрібні нам. Окей. Ставимо його так не близько коло цього міні-порта. Порту, міні-порту. Ну, як це називати, не знаю. Так, давайте ми ще візьмемо землю, щоб тут накрити, ну, прикрити чуть море, щоб було більше місця для цього. Так, що тут для красоти? Ну, по ідеї, ось так от нормально. Так, давайте все-таки ми построїмо саме місце, де вони будуть рибачити. Буде вони приблизно стільки завелике. М. Да. Так, на цьому каналі відео виходять кожен день. Будуть виходити кожен день, не так, як на моєму тому другому каналі. Що деколи я день пропускаю там якийсь. А, я ще й забув одну таку дуже, дуже важливу штуку для цього. Паркан. Беремо паркан з дуба.
Ось так. Робимо сюди. Сюди, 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 сюди. І сюди. Ну, такий красивий доволі таки сказати, построечка вже. Потім робимо раз, два, три, чотири. Тут потім ми ще, давайте ми ще тут поставимо сходинки. Точніше, не тут. То, що тут вони якось некрасиво стоять. Ось тутка. Тут буде типу вхід і сама підлогу ми давайте зробимо це теж буде красиво. Ось. Тут таке буде маленький. Там до, <clears throat> тут у середині буде такий ще так, як міні-склад. Ну, всередині тут буде міні-склад і така, типа, так, ну, як би це назвати, міні-спальня, ось. Така міні-спальня. Де відео на п'ятнадцять минут можна знімати, то що треба підтвердити, то що я не можу зробити. Ну, так, стоять, я що-то забув. Понятно. Ну, давайте ми якось так попробуємо зробити. <clears throat> Ну, ні, ні, так не красиво буде. Так, перестань зависати. Да, Майнкрафт зависает. Але це, наверное, поза, ну, напевно, це поза того світу, який я був зробив. Там, де я построїв дуже-дуже довгу стіну. Просто не було що робити в Майнкрафті. І вирішив построїти дуже-дуже довгу стіну. Ось що буде построєно у нас ось так. І понятно, що сюди будуть добавлені ці, як там їх називають, ліхтарі. Ось. Так, тепер ми робимо раз. Скільки там було, я не пам'ятаю просто. Там чотири було вроді би. Ось так от. Ну, ось так от. Все. Так, давайте ми зараз ще день включимо, просто не хочеться робити. Так, час. Схід сонця нехай буде. Да, трохи темніше. Ну, зато потім день зараз наступить.
Я можу з... Да, це одне відео вийшло. <clears throat> У день, ну, точніше, у день будуть виходити не одне відео, а одну, одну або два відео будуть виходити там, тут. Одно там або два відео, так максимум, так сказати. Коротше, дайте далі. Давайте все-таки продовжимо ще на од... на... на один. Вище. Ось. І давайте ми зараз, знаєте, як зробимо? Вихід у нас буде ось тут. Так що стіну ми построїмо ось так от. А тут ми не будемо строїти стіну. Тут тільки ось так от зверху. Ми поставимо таке, от, типу, як, як таке дуже велике зеркало. Ну, не зеркало, а, а вікно. Ось. Давайте ми зараз цю цей підлогу достроїмо. Так, а ну, стоять. <clears throat> Ну, що це таке якісь непонятне виходить зараз? Давайте ми навіть зробимо ось так от. Тут зробимо такий великий прохід, там, де не буде дверей. А тут можемо ще для красоти, так буде ліпше, поставити двоє дверей. <clears throat> Ну ось.
Тепер давайте ми займемося дахом. Надо ще надо підняти туди, получается. Не так взяв. Це подаємо. Так, получается, друзі, що я цейка е, став мером цього міста. Получается, да, я став мером цього міста. А ви знаєте, як сюди жителів заселити? Якщо ні, то я вам розкажу. Тільки не в цій серії. Так, звісно, дах ми в цій серії не зможемо зробити. Не зможемо доробити. Завтра вийде нове відео вже, напевно, по. Ну, яке, напевно, точно по цьому, по цьому, по цьому світі вже. Вийде нове відео. Ну, на цьому все. З вами був я, Тадей. Всім пока. Увидимося в новому відео.